Успішність Control – це не просто везіння. Це не випадковий збіг обставин чи щаслива зірка, що загорілась над Remedy Entertainment у серпні 2019 року. Це історія про те, як ретельне планування, сміливі ідеї та пристрасть до створення чогось нового злилось в одне ціле, щоб подарувати нам гру, яка не лише захопила гравців, а й залишила слід в індустрії. Що ж зробило Control таким феноменом? Щоб зрозуміти це, давайте зазирнемо за лаштунки. У процес її створення, глибину сюжету, динаміку геймплею, джерела натхнення та у те, що розробники хотіли донести до нас, гравців. Гра вийшла 6 років тому, але навіть сьогодні про Control говорять із захопленням. Чому вона здобула таку шалену популярність? Як досягла того, що її не забувають навіть у 2025 році? Щоб зрозуміти це, варто зазирнути в історію її створення. Історія, яка починалась не надто оптимістично, але стала справжнім тріумфом для фінської студії Remedy Entertainment. До Control Remedy перебувала в непростій ситуації. Права на їхні попередні хіти Alan Wake і Quantum Break належали не студії, а великим видавцям, зокрема Microsoft. Ця залежність стримувала творчі амбіції розробників, і вони вирішили, що настав час повернути собі контроль не лише в назві гри, а й у своїй долі. Але що означає більший контроль над проєктами? Це не просто красиві слова, це ключ до свободи, яка впливає на все. Від творчого процесу до фінансових перспектив, від маркетингових рішень до довгострокових планів. Коли права на гру належать не студії, а видавцеві, це накладає серйозні обмеження. Уявіть, ви створюєте світ, персонажів, історію, але хтось інший може в будь-який момент сказати «додай мультиплеєр» або скоротити сюжет. Навіть якщо це суперечить вашому баченню. Бюджет можуть урізати, щоб зменшити ризики, і розробники змушені миритися з цим, жертвуючи своїми ідеями. Якщо гра стає хітом, студія не може вільно розширити її всесвіт, потрібен дозвіл власника прав. А фінансовий бік – лише 20-30% доходу від продажів дістається творцям, і жодного прибутку від перевидань, мерчендайзингу чи майбутніх адаптацій. Усе це йде в кишені видавця. Ця втрата контролю не просто цифри чи контракти. Вона забирає у розробників творчу гнучкість, мотивацію і навіть частину їхньої ідентичності. Remedy відчула це на собі, коли не могла повернутись до Alan Wake роками, чекаючи дозволу від Microsoft. Але з Control усе змінилося. Співпраця з 505 Games, де студія зберегла права на інтелектуальну власність, дала їм свободу експериментувати, ризикувати і створювати щось унікальне. І саме ця свобода стала одним із секретів успіху гри. Успіху, який ми відчуваємо навіть сьогодні. То як же Remedy вирішила питання з втратою контролю над своїми проєктами? І чому гра отримала саме таку назву – Control?
Відповідь криється в самому слові. Control у перекладі з англійської означає контроль. І це не просто назва, а символічний жест. Remedy Entertainment вирішила кинути виклик своїй долі, повернувши собі владу над творчістю та майбутнім. Після років, коли їхні шедеври Alan Wake і Quantum Break залишилися в руках великих видавців, студія сказала: «Досить». Control став їхньою декларацією незалежності, знаком того, що вони більше не будуть лише виконавцями чужих ідей. Але як саме Remedy повернула собі права на свої ігри? Рішення було простим, але геніальним – знайти правильного партнера. У 2017 році студія уклала угоду з італійським видавцем 505 Games. Можливо, ви чули про них. Це команда, яка підтримала такі проєкти, як Death Stranding на ПК чи Bloodstained. На відміну від попередніх партнерів, 505 Games запропонувала Remedy те, чого вона так прагнула – збереження прав на інтелектуальну власність. Саме тоді, у 2017 році, почалася розробка таємничого Project 7, кодової назви гри, яка згодом стала Control. Уже того року в інтернеті почали з'являтися перші натяки. Загадкові твіти, концепт-арти, чутки. Remedy не просто створювала нову гру, вона будувала своє майбутнє. Ця угода з 505 Games дала студії не лише фінансову підтримку, а й свободу ризикувати, експериментувати й творити без оглядки на чужі вказівки. І саме з цього моменту почалася подорож Control. Від скромного Project 7 до гри, яка вразила світ. Але що саме зробило її такою особливою? Давайте зануримось глибше у її створення, сюжет і той унікальний світ, який Remedy хотіла нам показати. Отримавши свободу, Remedy поставила перед собою амбітну мету – створити щось абсолютно нове – гру, яка б відрізнялася від усього, що вони робили раніше. Їхні попередні проєкти були кінематографічними, лінійними історіями, де гравця вели за руку через ретельно прописаний сюжет. Але з Control студія вирішила розірвати ці рамки. Вони прагнули побудувати більш відкритий світ. Це не просто набір коридорів, а живу, дихаючу реальність, де гравець сам обирає свій шлях. Це мала бути гра про дослідження, свободу дій, занурення в невідоме без чітких інструкцій. І їм це вдалося. Але звідки взялася ідея такого незвичайного світу? Remedy черпала натхнення з глибин літератури і мистецтва, зокрема жанру New Weird, дивовижного коктейлю фантастики, жахів і сюрреалізму. Одним із ключових джерел стала книга Джеффа Вандерміра «Annihilation». Історія про експедицію в загадкову зону, де реальність ламається, а природа стає чужою й непередбачуваною. Цей настрій, відчуття тривоги, змішане з цікавістю до невідомого, ліг в основу Control.
Додайте до цього вплив бруталістської архітектури, яка стала старому дому не просто декорацією, а живим персонажем, і ви отримаєте світ, який одночасно манить і лякає. Чи варто взагалі занурюватись в цю дивовижну історію? Уявіть собі, ви опиняєтесь в центрі сюжету, який затягує мов вир, і не відпускає до останньої секунди. Усе починається з Jesse Faden, звичайної на перший погляд дівчини з непростим минулим. Вона прибуває до штаб-квартири Федерального бюро контролю, величезної будівлі в самому серці Нью-Йорка. Ззовні це просто ще один сірий офіс, але варто ступити всередину, і ви розумієте, старий дім – це не просто споруда, це місце, де закони фізики втрачають сенс, де стіни дихають, коридори звиваються, а реальність танцює з надприродним у химерному вальсі. Джессі приходить у найгірший момент. FBS, організація, що роками стримувала паранормальні явища, опиняється на межі краху. Криза тут не про папери чи дедлайни. У старий дім проникає щось зловісне, ворожа сила, яку називають шепіт. Це хіт. Вона не просто загроза, це шепіт, що пронизує розум, реальність і сіє хаос. Люди втрачають себе, предмети оживають, а будівля перетворюється на поле бою. І ось Джессі, несподівано для самої себе, опиняється в епіцентрі цього вихору. Її змушують взяти на себе контроль нового директора FBS, посади, яка кидає її прямо в серце бурі. Але Джессі тут не випадково. Вона шукає правду про своє минуле, про брата, якого FBS забрало після загадкових подій у їхньому рідному місті Ордінері. Її подорож – це не лише боротьба з шепотом і спроба відновити порядок у цьому надприродному хаосі. Це дослідження старого дому, будівлі, яка живе своїм життям, ховає таємниці в кожному закутку і кидає виклик кожному, хто наважується її зрозуміти. Чи варто занурюватись в цю історію? Якщо ви готові до світу, де кожен крок відкриває нову загадку, а кожна відповідь породжує ще більше питань, то так, Control чекає саме на вас. А як же Remedy втілили цю шалену історію в геймплеї? Прослухавши сюжет про Джесі, старий дім і шепіт, ви можете задуматися, як узагалі грати в щось настільки складне і незбаганне? Відповідь проста: геймплей Control. Це вибухова суміш хаосу, свободи й надприродньої сили, яка затягує з перших хвилин. Уявіть собі, ви не просто ходите коридорами, ви їх трощите. Хочете відірвати шматок стіни і жбурнути ним у ворога? Будь ласка. А може запустити книжкову полицю прямо в лоб супротивнику? Тільки не дивуйтесь, коли книги розлетяться в польоті. У старому домі навіть хаос має свій шарм.
А вороги, ого, вони не дадуть вам розслабитись. Шепіт зробив їх хитрими і невблаганними. Тихого куточка тут не знайти. Вас змусять бігати, ховатись, імпровізувати. Тільки-но ви сховались за стіною, <laughs> як прилітає підривник з гранатою. І ось уже ваша схованка в руїнах. Але не думайте, що ви беззахисні. Джессі не просто жертва обставин. Ще з дитинства в ній дрімали надприродні здібності, які в звичайному світі лишалися прихованими. Старий дім розкриває їх наповну. Телекінез, левітація, здатність кидати ворогів, мов ганчір'яні ляльки, чи розносити цілі кімнати одним рухом. Та геймплей – це не лише руйнування. Поки ви очищаєте локації від шепоту, старий дім підкидає вам головоломки. Прості, але такі, що змушують задуматись. Пересунути платформу, знайти прихований шлях, розблокувати нову силу – усе це дає відчуття влади над цим божевільним світом. Кожна здібність, яку ви відкриваєте, робить вас сильнішими, а гру ще більш захопливою. Remedy створила геймплей, де ви не просто граєте, ви відчуваєте себе частиною цього хаотичного, але прекрасного кошмару. Озвучення в Control – це окремий шедевр, який заслуговує на овації. Remedy не просто найняли талановитих акторів, вони запросили знайомі голоси з минулих ігор, як от Кортні Хоуп, що зіграла Jesse Faden, чи Джеймса МакКефрі, легендарного Макса Пейна, який тут втілив Захарію Тренча.
His escaping the building would be the end. Pretty shitty world out there if you ask me, but I wouldn't want the Hiss to destroy it.
Це створює дивовижне відчуття спадкоємності. Ніби ми повертаємось до старого друга, але в новому, химерному світі. А потім є Ахті, загадковий прибиральник із фінським акцентом і ноткою абсурдного гумору, який розбавляє напругу й додає грі унікального шарму.
Don't worry. It'll be quick and painless. The Hiss had broken free of this prison, this house.
Кожна репліка емоційна, жива, продумана до дрібниць. Ви не просто слухаєте, ви проживаєте історію разом із персонажем.
At first, many people thought it was horrifying.
І це затягує так, що пропустити бодай слово здається злочином. Але чи саме це зробило Control успішною? Чи може секрет криється в тому, як Remedy просувала гру до її виходу? Маркетинг став ще одним ключем до тріумфу. Усе почалося 11 червня 2018 року на прес-конференції Sony PlayStation. Перший трейлер вибухнув на екранах, показавши надприродній сеттинг старого дому і здібності Джессі від телекінезу до руйнування стін. Гравці та преса загуділи від захвату, тоді гра ще називалася Project 7, але незабаром отримала свою культову назву Control. У грудні 2018 року вийшов другий трейлер, який глибше занурив нас у сюжет і атмосферу, а разом із ним оголосили акторський склад, імена, які додали грі впізнаваності та ваги.
Та Remedy пішли далі. 20 грудня 2018 року вони запустили альтернативну гру, яка занурила фанатів у світ Control. Гравці розгадували головоломки, шукали підказки в лорі, відчували себе частиною FBC. П'ятеро найактивніших навіть отримали унікальну нагороду. Їхні імена увічнили в колекційних предметах гри. Ажіотаж наростав, і коли в березні 2019 року дата релізу просочилась в мережу, Remedy не зволікали. 26 березня вони офіційно підтвердили вихід 27 серпня, випустивши фінальний трейлер. Він підкреслив усе, що робить Control унікальною – поєднання стрілянини, надприродного і нелінійного дослідження. Останньою ноткою стала ексклюзивність на Epic Games Store для ПК-версії. Epic вклали значне фінансування – понад 10 мільйонів доларів, що дало Remedy ресурси для реалізації їхнього бачення. Так, це викликало суперечки серед фанатів Steam, але шум лише підігрів інтерес. Маркетинг Control був не просто рекламою, це була подорож, яка затягувала гравців ще до того, як вони взяли геймпад у руки. Що сталося після виходу гри? Який ажіотаж вона набрала? Після виходу 27 серпня 2019 року, як і обіцяли, гра отримала високі оцінки критиків. Середній бал на Metacritic склав 85 із 100 для PlayStation 4 та 82 із 100 для Xbox. Журналісти хвалили гру за інноваційний геймплей, що вдихнув свіжість у жанр, атмосферу та як старий дім вразив всіх своєю архітектурою та загадковим сетінгом. А сюжет оцінили до глибини історії, що ще більше підігравала публіку. Гра за 2 роки отримала понад 3 мільйони копій, що принесло їм 92 мільйони євро доходу з невеличкого капіталу для AAA ігор в 32 мільйони. Що стало не просто прибутком, а надзвичайною прибутковою грою для Remedy та 505 Games. Через рік після виходу в неї з'явилися ще два доповнення, які ще більш розкривали історію – The Foundation та Ivy. Також з цього року стала доступною в Steam. І це все? Ні, далеко не все. Успіх Control не обмежується сюжетом, геймплеєм чи маркетингом. Гра зібрала цілу колекцію нагород, які підтверджують її велич. У 2019 році IGN назвав її грою року. І це лише початок. На Game Awards того ж року Control забрала приз за найкращий арт-дизайн завдяки Старому дому, що став культовим. А ще дві номінації: найкраща режисура за майстерну роботу Сем Лейка і команди та найкращу екшн-адвенчер гри за унікальний геймплей. Ці нагороди не просто статуетки, а визнання того, що Remedy створили щось дійсно особливе. Але справжній вплив Control виходить далеко за межі церемонії. Ця гра буквально вибухнула на ринку і перевернула уявлення про те, Якими можуть бути AAA проєкти? З бюджетом всього 32 мільйони євро вона кинула виклик блокбастерам із сотнями мільйонів, довівши, що якість і сміливі ідеї важливіші за цифри. Її нелінійний дизайн і акцент на дослідженні стали маяком для інших ігор, таких як Returnal, які також зробили ставку на атмосферу і занурення. Успіх Control не залишився непоміченим. Remedy анонсувала Control 2 з бюджетом 50 мільйонів євро та спін-офф Project Condor за 27 мільйонів. До речі, про спін-офф. Ось ця гра, і вона називається FBS Firebreak. Доволі цікавий мультиплеєр своєю ноткою жарта. Що чекає нас попереду? Можливо, нові прориви, які знову сколихнуть ринок. На індустрію Control вплинула не лише цифрами, а й ідеями. Її модель часткового самофінансування та співпраці з 505 Games стала прикладом для студій, які прагнуть уникнути диктату великих видавців. Гра оживила інтерес до надприроднього й сюрреалізму, надихаючи розробників занурюватись в дивні, незвідані світи. А використання Northlight Engine для динамічних оточень із розлітаючимись уламками і живими просторами підняло планку для технічних стандартів. Control не просто увійшла в історію, вона її змінила, показавши, що навіть невелика команда з великими мріями може залишити слід у світі ігор. Чому Control стала такою успішною? Бо це більше, ніж гра, це подорож. Remedy подарували нам Джессі, старий дім, хаос шепоту і свободу бути собою, як для студії, так і для нас, гравців. Від першого трейлера до фінальних титрів, від нагород до нових горизонтів індустрії. Це історія про те, як сміливість і талант можуть змінити все. Для мене Control – це нагадування. Іноді, щоб знайти відповіді, треба зануритись в невідоме. Чи готові ви взяти контроль?